Так, вулиця Бориславська. Сніг, бібліотека. Гарно так все засипало сніжком. А, зима повернулася. Прямо, до речі, оце один з най-найдовших будиночків у Трускавці. З того боку садочка. Ну, як бачите, це теж такий житловий спальний район Трускавці. Тут рідко бувають туристи, але ми вам його трошки покажемо. Там прямо будуть будувати нову будову. А, повернемо направо. Нову будову з того боку будуть будувати. Ну, то фізично ці будинки, звичайно, різні номери мають. Але насправді з'єднані в один, то кажеться, мабуть, най-найдовший будинок Трускавця. Має адресу Сагайдачного, зокрема. Насправді, якщо зупинятись тут, в цьому райончику, тут теж і до бювета недалеко, і до центру недалеко. Так що можна розглядати варіант поселення тут на відпочинок. Воно туди то так недалеко, назад треба буде під гору йти по Бориславській. Але для тих, хто полюбляє фізкультуру, спорт чи прагне на відпочинку фізичних навантажень, це ідеальний варіант. А зараз все направо. Там вийдемо і невеличкі сходи на вулицю Грушевську. А справа Версаль видно на Бориславській.
А туди направо. Донизу вулиця Грушевського. А ліворуч це Вишенька, Сагайдачного, перукарня Світлана, зупинка автобусів. От, коротенько, щоб ви зрозуміли, де ми вийшли, підемо вниз. Дорогу тут теж не поспішають робити. Дорогу на Грушевського точно так само не поспішають робити, як не поспішають робити дорогу на вулиці Стефаника чи Лесі Українки. Там нижче дорога замощена, а тут, тут ще не замощена і вулиця не проїзна до сих пір. На Грушевського теж багато житла, здається. Ну, але інфраструктуру тут розвиненою не назвеш. Бачите, магазин горішок, напевно, все, що тут поруч. Інші варіанти це А Т Б або Сільпо. Ну, та, частина вулиці, яка відремонтована, тут гарно. Казав один знайомий, який живе на Грушевського, що минулий раз тут вулицю ремонтували, коли ще Кучма приїжджав, будучи президентом. Тоді теж цю вулицю ремонтували, і от вулиця знову дочекалася ремонту. Зверніть увагу, як гарно сніг лежить на деревах. Як все по-зимовому. І з Грушевського, бачите, ми зараз вийдемо на Бориславську. Внизу будинок, Грушевський, так і називається. Трошки далі видно готель Маріот, а вище нього видно готель Весна. Ну, Маріот я не знаю, не маю доступу до такої інформації, звичайно. Пишуть, що російські власники Маріота, що він під санкціями перебуває зараз. Важко сказати, чи це правда. Це питання не до мене. От, хто хоче продовжити рух вулиці Грушевської, можна повернути на ліворуч. Це теж вулиця Грушевського, вона виведе, зокрема, до вулиці Лисенка.
А, туди теж, бачите. Це теж вулиця Грушевського. Та частина вулиці Грушевського вже відремонтована. Не знаю, від собі, який рух транспорту буде після того, як справді вулицю повністю відремонтують. То зараз ніхто не їздить, ми так можемо по центру вулиці йти. Потім так не вийде. І тут, де поворот, донизу Бориславська виводить вниз до міської ради, до Дольче Віти. А до бювета, якщо йдете, краще прямо йти по Роксолани.